Страх, страх.
Тібідох, тібідох.
Це відчуття тривоги, плачу, ненависті. Ви потієте, боїтеся, трясетеся. Вихід є. Підпишись на мій канал. Підпишись на мій канал. Починаємо. Сьогодні би хотів поділитися своїми страхами, відчайдушними, чого я найбільше боявся в своєму дитинстві. Як з ним боротися? Поїхали! Чекайте, тільки шарфік поправлю. Файно пахне. Всі бояться темряви. Того, що там є. Якщо ви знаєте, що у вас знаходиться в кімнаті, я пам'ятаю, в 2007 або 2008 році були такі відео, там ніби таке крісло, таке ви сидите, так дивитесь, дивитесь, дивитесь і потім... Та це ж примітив. В темряві ви можете боятися тільки одного, свого кота. Кота у мене не було, тому що купа шерсті. Ой, чекайте, щось ми від теми відійшли. Висота! Да, я чоловік победимый. <laughs> Я не боюся висоти. А ви боїтеся висоти? А чому її бояться, скажіть? От ви боїтеся просто не висоти, а того, що ви можете впасти. Якщо ви не вилізете на дах дев'ятиповерхового будинку, ви не впадете. А якщо ви боїтеся, то не лізьте. Все. Але висоти теж не треба боятися. Людей ковбасить висота, вона просто бере і так ковбасою тебе херачить. Третій пункт – це публічний виступ. Якщо ви прийшли будь-що робити на сцену, на вас дивляться мільйони, мрійте, 100-200 людей, зосередьтеся на тому, що ви маєте зробити. Найбільше вас забере страх те, що ви будете впевнені в собі і ви будете знати, що ви прийшли туди робити. Четвертий пункт – це для мене екзамен, тому що досить відповідальні речі в вашому житті, наприклад, ось зараз ЗНО. Хтось буде здавати ЗНО, ставте like. Якщо ви поставите like, здасте ЗНО на 200 балів. Yeah! Будеш rich bitch.
Rich bitch.
Коли ви вкладете в свою шкатулку дуже багато інформації, ви будете мудрі. Вам нема чого боятися, тому що ви все знаєте. Перше, додивіться моє відео. Про останній пункт. До речі, п'ятий. Ви рахували? Та, вибачте, я просто сьогодні такий, знаєте. Тут мороз мінус 20, тому я в шарфі сижу, мені холодно в кімнаті. Та й я жартую, я просто одів повий. Втрата близької людини – це, знаєте, це любов. Коли у вас все добре, коли ви любите один одного, вас переповнює страх того, що ви просто в одну мить можете втратити цю людину. І ви боїтеся, щоб ця людина зараз не кинула вас суто в цей момент, коли ви це відчуваєте. Людина, яка дійсно вас любить, яка готова віддати навіть життя за вас, ніколи вас не покине.
Мене це бісить. Я стараюся знімати відео в якісь такі дні, коли тут нікого немає, а коли тут ходять оці жевжики. Мене просто це бісить. Чортівня. Отож, якщо вам сподобалося це відео, чому б йому не поставити like і не підписатися на канал? До нових зустрічей. Пока!
Па-па!